Алло.
Владік, ти брешеш?
Да. Що, брат? А?
Що сталося?
Ну що, ви не знаєте, що сталося, чи що?
Скажи мені правду, Владік. Я не...
Що ви в мене хочете? Я скажу.
Скажи мені правду, Владік.
Яку правду?
Яку нормальну? Ти йшов додому, ти до мене дзвонив.
Що що?
Ти, ти йшов додому, ти дзвонив до мене. Два тридцять.
Ну, бо я Ваську, бо Ваську я повів до цього. Назар повів Ваську до.
Васька де був?
Васька був на качелях, як я приїхав.
Поясни мені ще раз. То брехня.
Що брехня саме?
Те, що говорить. Його там не було.
Він мені сам...
Він був. Я не можу...
Я не знаю. Ну він мені сьогодні сам признався, що він там був. Він мені як то сказав, десь в мене ноги попідкошувались.
Що він тобі казав? Він бреше, він не міг там бути, Владік.
Не знаю то. Він тоді, він, він ще мені тоді, я прийшов, його почав бити, він мені каже, ти не знаєш, що було, що сталося.
Скажи мені, що, що він тобі казав?
Кажу, що сталося? Він каже, я людину забив. Кажу, в смислі?
Він сам не був. Він хто там був?
Не знаю, я завтра по-німецьки буду питати. Завтра їх тут понахожу.
Владік, що ж, серйозно, чи що? Чи ти...
Ну що, на що, я шуткувати буду, чи що?
Я з ним говорила, він сказав, що ні, ні, тетя Рай, ви що?
Ні, мені теж казав, ні, ні.
Ну що ні, ні? Ну а ти, от ти його брат, як ти думаєш?
Я не знаю вже, що думати, чесно.
Ну а ви були там, то що, що, може налякували вас, чи що, щось сказали вам? Владік?
Я, я вообще, я вообще не знав, що він є там, вообще не знав. З тієї пори, поки він мені не прийшов, сказав, що Вася зізнався сам. Вообще не знав, що він є там.
Ну а після того, після День молоді ти з ним говорив, що він тобі казав?
Говорив і я, і мама говорила. Він каже, нічого, все нормально, нічого я ніде не був, нічого я не бачив.
Ну та я з ним говорила, він казав, що ні, ви що, мене там взагалі близько навіть не було.
Ну, а мені не те саме казав, мамі не те саме казав.
Ну, що взяли висновок, що сьогодні він от взяв і признався, що я там був.
Він мені сам прийшов.
Такого висновок. Хто таке сказав, що він там був?
Він сам мені то сказав сьогодні в очі.
Він сам. А є експертиза?
Слухай, ви в мене що хочете?
Питаюся в тебе, як він тобі сам сказав?
Він мене пішов тут слідчий покликав, я прийшов разом з ним.
Ну,
Сидить Васька.
ну, він нормальний сидів.
Сидить, я на нього дивлюсь, він на мене. Нормальний.
Я не вірю.
Він всі нормальний плакав. Він почав плакати тоді, коли я почав плакати. Я вже давно не плакав, але я сі виплакався так, що я... в мене вже сліз немає.
Владік, ти що говориш? Ні. Він що сказав? Що да, я був там.
Да.
Хто ще був з ним? Він сам не був.
Він сказав, він казав, що він сам був, але я знаю все одно.
Ні. Ні, все, я їду завтра додому. Все, давай.